Привіт усім! Сьогодні хочу зробити ревізію. Сім'ї вже загодував, дав їм по 2 літри сиропу. Ось цю сім'ю хочу подивитися. Ще раз скажу, що я вже дав по 8 літр сиропу у пропорціях 1 до 1. Десь через тиждень потрібно буде забирати пластини і робити вибіркові аналізи того, що є в сім'ях. Ну, хоча я і тепер роблю ці аналізи. Ця сім'я мені цікава. Вона для мене є експериментальною, тому що я її створив трохи інші умови, як в інших сім'ях. Тому мені хочеться побачити, чи є різниця зараз в тому, як вони поскладали мед у рамки. Ну і також скільки тепер є в них розплоду. Не знаю чому, але погода в нас не змінилася, така як була, досить жарка, безвітряна, бездощова. Але бджоли стали трошки агресивніші, чим були раніше. 10 рамок тепер у сім'ї. Ну і також за заставною, ну як за заставною, трохи далі від гнізда. Ці рамки просушені. Ця рамка з однієї сторони медова, практично без бджоли. Ця рамка наполовину медова. Ця рамка розплідна.
Дуже багато сімей в цьому році мають теперішній розплід на останніх рамках, тобто на світлих рамках. Тут теж бачу розплід. З цієї сторони теж так само. Третя рамка з розплодом. Правда, одноденний тут засів є частковий. Ну, небагато. По бджолі я сказав би, що не так аж і дуже сильно. Це пергова рамка. Така вона не дуже медова. Це відкритий розплід. Це четверта рамка з розплодом. Тут багато відкритого розплоду. Ну і п'ята рамка з розплодом. По всій видимості, що ця сім'я поки що не сформувалася в зиму. Не сформована на зиму. І остання рамка. Матку я не знайшов, але мені особливо і не треба. Зараз подивлюся ще сусідню. Це вже інша сім'я. Постараюся зараз швиденько, щоб встигнути. Так, це рамка з однієї сторони тільки медова. Далі тяжка рамка з розплодом, тут і маточка.
Далі рамка медова з чуть трошки розплодом. Далі розплід, відкритий розплід і закритий теж, рамка тяжка. Далі печатний розплід. Рамка теж тяжка. Далі розплід. Трошки розплоду. Рамка теж тяжка. Знову розплід. Знову розплід. Це вже на темній рамці. Цікаво, чи тут буде розплід. І тут є трошки розплоду. Зовсім мало трошки. Це рамка медова, тяжка. Це швидше за все, я їм залишав таку рамку. Ну і це рамка теж з одної сторони тільки тяжка, я її швидше що заберу на край. Або поставлю другою. Хоча нема смислу ставити її другу. Вже слід формувати гніздо так, як воно буде. Ну все, буду робити далі висновки.